Привіт! У цьому розділі ми починаємо вивчати польовий М Д Н-транзистор з індукованим N-каналом. Абревіатура М Д Н розшифровується як метал, діелектрик, напівпровідник, і вона вказує на структуру та фізичний принцип роботи таких от польових М Д Н-транзисторів з індукованим N-каналом. Сам принцип роботи з точки зору фізики для таких транзисторів ми розглянемо в одному з наступних відео. Там буде зрозуміло, як вони працюють на фізичному рівні, на е, рівні електронів. А зараз, от в цьому відео і в кількох наступних, ми розглянемо загалом е, умовне графічне позначення та характеристики такого транзистору е, та е, сфери його е, застосування. А трохи пізніше розглянемо фізику його роботи. Отже, польовий М Д Н-транзистор з індукованим N-каналом на закордонних електричних схемах позначається таким чином, а на вітчизняних електричних схемах, на електричних схемах часів С Р С Р цей польовий транзистор з індукованим N-каналом позначається таким от умовним графічним позначенням. І як бачите, з цих двох позначень польовий М Д Н-транзистор з індукованим N-каналом є трьохполюсником, у нього є три виводи, і один вивод називається виток, інший вивод назива... другий вивод називається затвор, і третій вивод називається сток. Тобто Z – це затвор, англійською мовою gate, а V, V – це виток, англійською мовою source, і V це і S – це сток, англійською мовою drain. Тобто польовий М Д Н-транзистор з індукованим N-каналом має три вивода. Виток, source, Z – затвор gate і S – сток drain. І на цьому умовному графічному позначенні ви маєте, ви бачите такі ж самі виводи і ще один вивід, який називається підложка. Зазвичай вивод підложки на закордонних польових транзисторах не позначають. На умовних графічних позначеннях закордонних не позначають. А на умовних графічних позначеннях вітчизняних для польових М Д Н-транзисторів з індукованим N-каналом позначають окремо вивод підложки. Що таке підложка для такого транзистора, вам стане зрозуміло з того відео, в якому буде пояснюватись фізичний принцип його роботи, а поки що просто вам ця інформація для загального розвитку, що виявляється, в такого транзистора є підложка, і вивід від цієї підложки зазвичай іноді може виводитись як окремий вивід польового транзистора, але в більшості польових транзисторів підложка закорочена з витоком, таким от чином. От. Тобто оце от підложка на такому умовному графічному позначенні.
Вот. Зараз кілька слів про те, як е, можна використовувати ці, е, такий польовий транзистор. Е, по-перше, його можна використовувати як е, керований перемикач, тому що для такого транзистора струм, який протікає між витоком і стоком, залежить від напруги між затвором і витоком. І для певних напру... і для одної напруги між затвором і витоком струм між витоком і стоком не протікає, а для іншої напруги між затвором і витоком струм між витоком і стоком протікає. Тобто маємо перемикач, керований напругою. При одній напрузі між затвором і витоком струм між витоком і стоком не протікає, при іншій напрузі між затвором і витоком струм між витоком і стоком протікає. Ця властивість часто використовується в цифрових схемах. Ще такий транзистор можна використовувати для підсилення електричних сигналів. І е, тут використовується наступна властивість подібного транзистора. А, маленьким змінам напруги між затвором і витоком відповідають великі зміни струму між витоком і стоком. І е, на цьому явищі е, ґрунтуються підсилювальні властивості е, цього транзистора. Пізніше ми це все набагато детальніше розглянемо. Зараз поки що такий короткий підсумок, що польовий ем де ен транзистор з індукованим N-каналом можна використовувати або як керований перемикач, як перемикач, керований напругою, або, як, або для побудови підсилювачів. Ну, також на такому транзисторі можна побудувати, наприклад, джерело струму, струм якого можна буде задавати напругою між затвором і витоком. Знову ж таки, ми до цього пізніше ще підійдемо. А зараз давайте розглянемо струми і напруги, які можуть протікати в такому транзисторі. По-перше, у нас є три контакта е, польового транзистора, е, затвор, виток, сток. Ну і теоретично через кожен контакт може протікати струм. Я от позначу струм затвора, струм стока і струм витока. Бачите? І я позначу ще напруги, які тут можуть бути. Ну, найбільш часто використовуються напруги між затвором і витоком та напруга між витоком і стоком. Так. Ну, я оце, оці от позначення кон, е, контактів польового транзистора витру, тому що вони вам уже відомі. Так.
Отже, найбільш часто оперують такими струмами і напругами через польовий М Д Н-транзистор з індукованим N-каналом. Струм, який втікає в затвор, називається струм затвора і позначається І З. Струм, який втікає, який протікає через сток, називається І С. І струм, який протікає через виток, е, е, називається І В. Е, напруга між затвором і витоком називається У З В, напруга між витоком і стоком називається У В С. Так от, перша властивість польового М Д Н-транзистора з індукованим N-каналом полягає в тому, що струм затвора настільки маленький, що його можна вважати нульовим. Це якісь там пікоампери, можливо, навіть менше. Е, тому струм затвора, він наближається до нуля, він дуже маленький. І часто його до нуля і округлюють. Розумієте, в чому ідея? Струм затвора, він настільки маленький, що можна вважати його нульовим. І чому струм затвора нульовий, стане ясно, знову ж таки, з того відео, в якому буде описана конструкція і фізичний принцип роботи подібного транзистора. Поки що запам'ятайте, що струм затвора для польового М Д Н-транзистора з індукованим N-каналом дорівнює нулю. Це по-перше. По-друге, струм стока дорівнює струму витока. І це є якась функція від напруги між затвором і витоком. Струм стока дорівнює струму витока, і це функція від напруги між затвором і витоком. Тобто оцей от струм стока і струм витока, він залежить від напруги між затвором і витоком. А, і відповідно напруга між витоком і стоком це теж є якась функція, наприклад, це буде функція еф один, а це буде функція еф два від напруги між затвором і витоком. Тобто напруга між витоком і стоком теж є функцією від напруги між затвором і витоком. Е, вот. Це основні моменти, які м, е, знайомлять вас з польовим М Д Н-транзистором з індукованим N-каналом. В наступному відео ми розглянемо характеристики цього транзистора та моделі, які можна використовувати для його заміщення в електричних схемах. Ну а поки що ще запам'ятайте, що напруга на стоку е, польового М Д Н транзистора з індукованим N-каналом. Е, Потенціал стоку такого транзистора завжди повинен бути е, більшим, ніж потенціал витоку. Це дуже важливо. Тобто тут завжди потенціал повинен бути більший, ніж на витокі. Потенціал стоку завжди повинен бути більший, ніж потенціал витоку для такого от польового М Д Н-транзистора з індукованим N-каналом. Пізніше буде дане пояснення е, цій от умові, а поки що просто запам'ятайте її. Що між витоком і стоком може бути нульова напруга або якась дуже маленька, але вона обов'я- або- але вона обов'язково повинна мати таку полярність мінус-плюс. Якщо цю полярність змінити, то такий транзистор не буде правильно функціонувати. І чому е, ця умова накладається, стане зрозуміло в, з тих відео, які будуть розглянуті пізніше.